Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні, коли я готувалася до нашого заняття, прийшов листоноша і приніс нам листа. Зараз я вам його зачитаю. Слухайте уважно. Ось лист. Слухайте, що там написано. Терміново приходьте. Допоможіть. Нас чаклун налякав, нас усіх зачарував. Ми забули, хто ми є, що нам робити, хто наші діти. Виручайте, приходьте і нас розчаклуйте. Лісові тварини підпис. Діти, а давайте допоможемо нашим лісовим тваринам. Ми зможемо допомогти? Я гадаю, зможемо. Щоб розчаклувати диких тварин лісових, нам потрібно виконати декілька завдань. І щоб виконати завдання, нам потрібно поспішати в ліс. А на чому ми туди поїдемо? Давайте спочатку виберемо транспорт. Найшвидший транспорт. Сьогодні давайте нашим транспортом буде ваші стільчики, на яких ви зараз сидите. Сіли всі рівненько, вирівняли спинки і промовляємо чарівні слова. 1, 2, 3. Стільчик мій, лети! Ось, діти, ми з вами і в лісі. Але де поділися усі лісові тварини? І ось наше перше завдання. Перше завдання – хто живе в лісі? Давайте нагадаємо тваринам, хто живе в лісі і як же їх звуть. Слухаємо уважно першу загадку. Я руда, низького зросту, хитрая і довгохвоста, на курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене... Здогадалися, хто це? Правильно, лисиця. Ось ми згадали перша тваринка, яка живе в лісі. Так, це лисиця, лисичка. Наступна тваринка влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто це, діти? Здогадалися? Правильно, це ведмідь. Ось такий великий, ми його з вами роздивлялися. Котиться клубочок зовсім без ниточок. Замість ниточок 300 колючок. Хто це? Ну, ми його ліпили з вами, цю тваринку. Це хто?
Це їжачок. Молодці. Довгі вуха, куций хвіст, на городі невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Хто це? Правильно, це зайчик, зайчиська, заєць. Наступна загадка. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама вона на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це, діти? Спробуй відгадати. Відгадали? Так, це білка. Молодці, згадали. І ще загадка. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку. І полює дуже ловко. Що, впізнали, друзі? Кого? Хто це? Впізнали вовка. Це вовк. Молодці, діти. Молодці, малята, перше завдання ми з вами виконали. Наступне завдання давайте же розповім, які це тварини. Це завдання називається «Добери слова». Так, перша картинка у нас лисичка. Скажіть, діти, будь ласка, лисичка яка? Підберіть слова. Так, правильно. Лисичка яка? Руда, красива, хитра. Молодці. Наступна тваринка. Їжачок який? Підбираємо слова. Який їжачок? Колючий, сіренький, маленький. Правильно, молодці. Наступна тваринка, яку ми згадали з вами, це вовк. Вовк який? Він сірий. Який ще він може бути? Злий, зубастий. Молодці. Білка яка? Підбираємо слова. Білка яка? Красива, швидка, пухнаста, маленька. Молодці, діти. Далі ведмідь. Ведмідь який? Підбираємо слова. Великий. Він такий великий ведмідь. Клишоногий. Молодці.
І ще одна тваринка у нас заяць який? Який зайчик? Сіренький, молодці, швидкий, боязливий. Так, багато слів ми підібрали. Молодці, діти, виконали ми і це завдання. А зараз давайте нагадаємо тваринам, що вони роблять. Слухаємо перше завдання. Допоможемо тваринкам. Що робить зайчик? Що робить зайчик? Стрибає. Молодці. Далі. Вовк, що він вміє робити? Виє, наприклад. Молодці. Додаємо слова. Їжак що робить наприкінці осені? Засинає. Молодці. Лисичка, що вона вміє робити? Що робить лисичка? Крадеться, наприклад, за курочкою. Ведмідь, клишоногий ведмідь, що робить? Йде, наприклад, влітку по малиннику. Молодці діти, допомогли тваринкам, нагадали, що вони вміють робити. Да. Наступне завдання. Давайте допоможемо тваринам відгадати, як же звуть, згадати, як звуть їх малят. Слухаємо уважно і дивимося на картинку. Так, дивіться, білка, як звуть її дитинча? Білченя. Білка, білченя. Молодці. Далі лисиця. Дитину звуть лисеня. Молодці. Вовк. Як звуть малят? Вовченя. Малюка звуть вовченя. Далі це ведмідь. Дитину звуть ведмежа. Молодці, запам'ятали ведмежа. Наступний заєць. Дитину звуть зайченя. Так, запам'ятали? Зайченя. Ну, загадок у нас не було про барсучка, але давайте скажемо, як звуть дитину барсука. Барсучок. Молодці. Ще така дика тварина, яка живе в лісі, кабан, дикий кабан. Дитину звуть порося. А ще є така картина, така тварина, яка живе в лісі, лось. Дитину звуть лосеня.
Лосеня. Молодці, діти. Наступне завдання ми виконали. Ще одне завдання. Давайте згадаємо, де живуть тварини. Нагадаємо їм, де же вони живуть. Хто де живе? Ведмідь впадає в сплячку наприкінці осені і спить де? В барлозі. Правильно. Білка де живе? У дуплі. Зайчик. Є у нього хатинка? Ні, у нього хатинки немає. Він живе, може спати під кущиком. Де? Під кущиком. Їжачок. Де він живе? У норі. Правильно, молодці. А вовк де? У лігві. Молодці, діти. Ви, напевно, втомилися. Давайте з вами зробимо гімнастику для оченят наших. Приготувалися? Оченята смотрять вправо, вліво, вправо, потім вгору, потім вниз, оченятами дивись. Ще раз, оченята смотрять вправо, вліво, вправо, вліво, потім вгору, потім вниз, оченятами дивись. Молодці. Ну що, діти, ви такі розумнички, ви впоралися з усіма завданнями. Ми з вами розчаклували звірів. Подивіться, діти, ми розчаклували усіх тварин, які живуть в лісі, і ось вони з'явилися в лісі. Молодці! Кого ми зустріли в лісі? Згадайте, і ведмедя, і білку, і вовка, і лисицю, і їжачка. Так, молодці. І оленя даже, і лося ми тут зустріли. Вам сподобалась наша подорож? Як можна усіх тварин назвати? Це які тварини? Це дикі тварини. Молодці, діти. Ну що ж, а нам потрібно повертатися додому. Сіли всі рівненько на стільцях. Один, два, три. Стільчик мій додому лети. Ось ми і вдома. Я гадаю, що вам наша подорож сподобалася. До побачення, малята!